Вітаю всіх! До вашої уваги хочу представити ось такий проєкт свій новий на спицях. Це буде футболка. Колись я участвувала в спільнику Ірини Пузенко, ми в'язали светр. Зараз хочу повторити точно таку ж модель, тільки у футболці. Рукав буде, ну, до суглобу, мабуть, невеличкий. І зараз трішечки розкажу поподробніше, з чого я в'яжу. В'яжу я з пряжі шовкової, придбала в магазині Соната, не пам'ятаю артикул, знаю, що триста метрів на сто грамів. Колір білесенький, такий білий-білий, дуже гарний. І трішечки технічних. В'яжу регланом. Резинку робила спицями два і п'ять, далі в'язала два сімдесят п'ять спицями і вже спускаясь донизу, це трічка. Спиці трічка. Спиці у мене різні. Та спиця, якою я в'яжу полотно, вона дерев'яна, це кнітпровські спиці, а по той, якою ковзає полотно, металеве. Чому так? Тому що полотно багато пробувала спиць і латермуни, і тільки на дерев'яшках в'язати. У мене Кнітпро та Симфонія і латермуни. Ну і також металеві Майнфулди. Більш ніяких немає, тому я пробувала тільки на латермунах і симфонії. На латермунах зовсім мені не зайшло, не ковзало воно мене дратувало. Я перейшла на симфонію, ще якось, якось воно поползло. І коли я замінила сталеву, взяла нитку і в дерев'яну, трішечки здвинулась з міста. Це був, був у мене образець, візерунок, бо в'яжу я, як ви бачите, в одну нитку. Метраж дозволяє в'язати в одну нитку. Мене це дуже влаштовує. Не стала робити у дві нитки. Єдине, що будуть такі у мене, ну, це мої забаганки. Зв'язавши від підріза, Мабуть, ще двадцять п'ять сантиметрів від підріза до резинки я планую зв'язати. Я невеликого росточка, мені двадцять п'ять сантиметрів вистачить для того, щоб завершити вже виріб. Коли буду завершувати виріб, це шовк, я не знаю, як він себе поведе в полотні, зовсім не уявляю, бо якщо гачком я знаю, як опановувати шовк, я вже і пробувала, і були у мене вироби, то спицями зовсім-зовсім не знаю, як воно поведе полотно. І не хотілося б отримати із футболки сукню. Поэтому я вирішила дов'язати двадцять п'ять сантиметрів від підрізу до резинки, потім зв'язати резинку і зафіксувати її на нитку допоможню для того, щоб попрати. Це полотно, як ви бачите, ще не прала я, ніякої теплової обробки не проходила, нитку я не стирала перед тим, як в'язати. Єдине, що, да, образець я прала, образець в'язала на трієчки, щоб мати увагу, уяву, що воно з себе буде представляти. Тут я в'язала більш повільно, тут, ну, я говорю, не ковзає полотно по спиці, дуже-дуже, по-перше, туго в'яжу, а по-друге, воно, ну, не ковзає і само по собі не скользить, не уявляючи те, що це е, шовк. Вот. І чому я вернусь до того, як буду завершувати полотно, зв'яжу резинку, зафіксую її на допоможню нитку, закрою при помощі голки для того, щоб, якщо пройде теплову обробку, я вдягну, протестую на собі, біля двору похожу добу, посмотрю, як витягнеться. Якщо нічого в розмірі з ним не станеться або витягнеться, ну, там, сантиметр два у, донизу, то я закріплю нитку вже більш капітально А якщо буде тягнутися все нижче і нижче і нижче, побачу, до якого розміру може прийдеться розпустити і почати до кокетки, почати заново, бо тут треба буде ураховувати і вирізи, і підрізи, щоб якось було гар... гарна була посадка футболки на мені. Ну, поки що от так.